Ми змогли, починаючи з 2014 року, з прийняттям закону про добровільне об'єднання територіальних громад, створити спроможні територіальні громади, які мали розвиток, які розвивалися на території області і мали значні успіхи. На території області щорічно проводився форум розвитку місцевого самоврядування, Комітет Верховної Ради, всі дотичні міністерства, в тому числі і Міністерство розвитку громад та територій, всі представники центральних органів державної влади, представники Ради Європи, які фінансували цей захід, вони всі були присутні тут для того, щоб послухати напрацювання саме наших представників, саме наших громад, як ми бачимо розвиток місцевого самоврядування на території області, імплементувати це вже на інші регіони. Донецька область завжди була драйвером змін.
Лиманська територіальна громада була створена з 40 населених пунктів, це практично всі залишились населені пункти, які були до централізації. Завдяки децентралізації ми побачили більш коштів в нашому бюджеті, завдяки зміни і почали заходити другі податки. Раніше до децентралізації це основний був наш наповнювач бюджету, це земля. Тому що наша громада, вона така залізниця сільськогосподарського призначення.
І тому, завдяки тому, що до централізації розпоряджалась нашими земельними ділянками комунальної власності обласна рада, а після децентралізації ми побачили кошти за оренду, ми побачили податки за нашу землю. Завдяки цим коштам ми почали відбудовувати нашу громаду, почали ремонтувати дороги, почали будувати дитячі майданчики, спортивні майданчики, ремонтувати наші дитячі садочки, наші школи. Після нашої великої перемоги 100% Лиманська територіальна громада буде відбудована. Вона має, так сказати, найперші і найвеликі перспективи, тому що у нас громада, вона сільськогосподарського призначення, і земля від нас нікуди не піде, ми її будемо обробляти, будемо відновлювати фермерське господарство, будемо також залучати наших донорів. Є проекти, програми для розвитку сільського господарства, для переробки сільськогосподарської продукції. Тому думаю, що наша громада першочергово буде відбудована після нашої великої перемоги.
Званівська сільська об'єднана територіальна громада створена 29 жовтня 2017 року. Громада була утворена поза перспективним планом завдяки згуртованості населення. Пройшовши шлях випробувань, 7 листопада 2018 року уряд визнав Званівську сільську територіальну громаду спроможною. В селах Званівської громади проживають люди, яких в 1951 році переселили під час примусової депортації села Лісковате, на той час Дрогобицька область, Хирівський район. Вони привезли з собою культуру, побут, традиції та звичаї, по яких Званівська громада живе і сьогодні. Децентралізація влади дала більше фінансової незалежності, за рахунок якої було реалізовано чимало перспективних програм та проєктів розвитку громади, реконструкція вуличного освітлення, капітальний ремонт будинку культури, реконструкція системи водопостачання в селі Званівка, а потім і в селі Верхньокам'янське. Нас всіх об'єднує щоденна праця заради нашого майбутнього, спільна діяльність у допомозі один одному, захисникам і захисницям, а ще спільна мрія – подолати ворога, здобути перемогу, щоб знову жити в наших селах в мирі і злагоді. Слава Україні!
7 грудня – це наше національне свято майже, тому що всі ми члени громад. І це свято всіх тих, хто працює в комунальних підприємствах, депутатів всіх рівнів, працює в сільських, селищних і міських радах, а зараз в військових адміністраціях, ті, які щодня виконують дуже багато завдань.